Електропідстанція Балашовська була атакована у Волгоградській області РФ, повідомив очільник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. За його словами, вона забезпечує електрикою військові об'єкти, зокрема Волгоградський військовий округ та інфраструктуру Міноборони. Як такі удари можуть вплинути на ситуацію на фронті, будемо говорити із Ігорем Романенком, військовим експертом, засновником благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенантом у відставці. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, дійсно, давайте спробуємо проаналізувати, чи повпливає ось таке враження електропідстанції, яка забезпечує і потреби Міноборони, і військової частини, якось на ситуацію на полі бою, а якщо ні, то які наслідки це в принципі може мати?
Роль і з точки зору воєнної суто, тому що підстанції, про які йде мова, в першу чергу вони забезпечують військові частини, це і місця постійної дислокації російської, і, скажімо, на найближчі, де вони забезпечуються на лінії, недалеко від лінії зіткнення. Але грає роль, крім того, морально-психологічний, економічний важелі.
Пане Ігоре, перепрошую, що перебиваю вас. Просять наші техніки припід'єднатися, адже маємо певні технічні складнощі, але це вкотре доводить, що ми кожного ранку, кожного дня працюємо для вас у прямому ефірі. Це надзвичайно важливо, тому перепрошуємо за технічні незручності. Нагадаю, що ми спілкуємося з Ігорем Романенком, військовим експертом, засновником благодійного фонду «Закриємо небо України». Обговорюємо удар по Балашовській електропідстанції, яка була атакована у Волгоградській області Російської Федерації. Ми бачимо, що ворог активізувався і останній тиждень-два активно нищить українську енергоінфраструктуру і б'є тепер не лише електропідстанції і місця генерації електроенергії, а й газорозподільчі станції, намагаючись залишити нас і без електроенергії, і без газопостачання. Побутує думка, що і Україні слід діяти дзеркально і на кожний удар відповідати тим самим. Російська Федерація б'є по українським електропідстанціям або місцям генерації електроенергії. Ми повинні робити дзеркальні дії, знищуючи або вражаючи такі ж самі об'єкти на території Російської Федерації. Чи дійсно це може вирішити питання російсько-української війни? На це питання, мабуть, що складно відповісти, але чи зможе це спонукати росіян, а зокрема мешканців великих міст, таких як Москва і Санкт-Петербург, до активізації, до обурення, якщо їх занурити у таку пітьму, чи будуть вони обурюватися і ставити питання своєму військово-політичному керівництву? А це вже було б цікаво дійсно дізнатися, адже Уже четвертий рік Російська Федерація намагається занурити нас у повну темряву, холод, але щороку їй це не вдається. Виключно за рахунок українських сил протиповітряної, протиракетної оборони. Звісно, не завжди кількість збиттів нас тішить, але ми мусимо розуміти, що і ворог вчиться, навчається, вдосконалює свою зброю, от уже і запускає каби із реактивними двигунами, які можуть долітати не лише до прифронтових міст і населених пунктів, а й навіть до Одеси, Одещини, до Полтавщини, до інших областей. Їх, звісно, ми можемо збивати, але тепер треба розуміти, що окрім крилатих ракет, окрім аеробалістичних ракет, окрім шахедів, реактивних шахедів, інших типів зброї додаються ще й каби, які можуть долати доволі великі відстані і нищити наші мирні міста. Це надзвичайно багато додає роботи силам засобам протиповітряної оборони, тому якщо ви бачите якийсь заклик допомагати їм, завжди зголосіться допомагати силам оборони України. Це надзвичайно важливо. Повертаючись до теми, чи дійсно ми можемо вражати енергооб'єкти на території Російської Федерації, очевидно, що так, і, мабуть, є і сили, і засоби, але не завжди їх достатньо для того, аби розкидатися такими цілями. Тому військово-політичне керівництво нашої держави обирає, вочевидь, вражати або нищити лише ті об'єкти у глибокому тилу противника, які вважає за необхідне, а саме це військові об'єкти, такі як місця генерації електроенергії для військової частини, для Міністерства оборони, або місця, де виготовляється зброя, або місця, де зберігається